Вітаємо вас на каналі Оріяна. І це відео присвячено першому заняттю з розкриття голосу, який сьогодні для нас проведе Даша Перепелиця. Знайомтеся. Даша – сонграйтер, музикант, співачка. І три дні назад я побувала тут, в Оріяна центрі, на майстер-класі по розкриттю голосу. Мені дуже сподобалось, тому ми вирішили поділитися таким уроком з вами. І Даша зараз розповість, для кого підходить це заняття.
Всім привіт! Я хочу сказати, що ті вправи, які ми сьогодні будемо виконувати, підходять для будь-кого абсолютно. Для тих, хто хоче розкрити свій голос, говорити впевнено, для блогерів, для журналістів, для тих, хто взагалі говорить на камеру, знімає інтерв'ю, під подкасти. Тобто для тих, хто, кому важливо удосконалювати свою дикцію, удосконалювати звучання свого голосу, гучність свого голосу і впевненість висловлювань.
Даша, скажи, будь ласка, ще про важливі моменти під час заняття, про те, щоб не сприймати це дуже серйозно. А, будь ласка, озвуч декілька, які ти вважаєш важливими.
Ну, насамперед, це дійсно не ставитися дуже серйозно до всього, що ми робимо, а включити е, такий режим дитини, е, яка хоче просто подуріти, побіситися, і їй все одно, як вона виглядає.
Мгм.
Ось я вам пропоную, в принципі, тим самим сьогодні зайнятися, скинути всі очікування, скинути всі кайдани е, і думки про те, що хтось на вас дивиться, хтось вас може оцінити, що ви безглуздо виглядаєте зі сторони. Абсолютно це все забудьте і просто присвятіть е, двадцять хвилин тому, щоб бути собою.
І ще плюс для вас, що ми вас не побачимо, а ви нас бачите, а ми будемо кривлятися. Добре, давайте тоді перейдемо до практики, друзі. Я вам порекомендую взяти для себе склянку води, тому що в нас тут не видно в кадрі, але в нас є дві скляночки і водичка для того, щоб було комфортніше під час заняття, коли хочеться там змастити зв'язки. От, і передаю Даші мікрофон, вона зараз розпочне наше заняття.
Так, перш за все, хочу запропонувати вам розслабитися, відчути, який у вас зараз стан. Закривайте, будь ласка, очі, сідайте зручно. Вдихайте, видихайте, відчуйте своє тіло, відчуйте свої ноги, руки, живіт, грудну клітину, спину, горло, шию, голову. Розслабте обличчя, будь ласка.
Вдихайте і видихайте. Відпустіть всі думки, відпустіть всі проблеми, всі задачі, які вас хвилюють, залиште їх на потім. Потім ви їх обов'язково вирішите. А зараз ви присвячуєте час собі. Сповільняємося і повертаємося в момент тут і зараз. Відкривайте очі, посміхніться. Ви молодці, що сюди прийшли і вирішили зайнятися такою важливою частиною, як проявлення себе. І першою вправою буде розминка, як, в принципі, і в будь-якому тренуванні, в будь-яких програмах. Завжди ми починаємо з розминочки. Це буде гімнастика для нашої ротової порожнини. Ми беремо свій язичок і водимо по зубках по всіх повністю. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Молодці. Це ми робимо для того, щоб розпрацювати наші м'язи. Ми ж використовуємо активно язик наш для того, щоб говорити, для того, щоб співати, використовуємо наші щічки, використовуємо наше піднебіння, наше горло. Це все задіяно, тому нам треба їх розпрацювати і дати ще більше енергії для того, щоб проявлятися. Далі набираємо повітря, надуваємо щоки і потім їх втискаємо всередину. Добре. Тепер уявляємо, що ми скотова тварина і пережовуємо травичку. Водимо губками по колу в одну сторону і в іншу.
Молодці. Якщо ви відчуваєте втому в м'язах, значить ви все робите правильно. Головне – це ловити себе на тому, що хочеться засміятися, що починаєш сміятися від того, типу, як ти безглуздо можеш виглядати зі сторони. Але, в принципі, повертати себе до думки, що ви це робите для себе в першу чергу, що вас, на вас ніхто не дивиться абсолютно, і що вам потрібно просто дуже добре розігріти свої м'язи. Наступною вправою буде моторчик. Я думаю, всі розуміють, що це. Для того, щоб розпрацювати наші губи, щоб вони не були затиснуті, і ми могли прекрасно відтворювати всі звуки, які ми хочемо відтворити. Не знаю, як вам, але мені вже спекотно <laughs> стало. Головне – це розслабляти повністю всю ось цю частину обличчя, особливо в цьому моторчику, щоб просто все оце, вся оця поверхня тряслася від того, що ви робите. Так, і давайте остання вправа нашої розминки. Беремо наші пальчики і шукаємо, де в нас закінчуються зубки, де з'єднується наша щелепа. Ось саме це місце знаходимо і починаємо його масажувати. Орієнтир – це ще те, що, скоріш за все, вам буде боляче, тому що зазвичай ця зона дуже затиснута у більшості людей. Тому ви видихаєте, розслабляєте нижню щелепу і масуєте круговими рухами ці місця. Можете видихати, видихати звідти напругу.
І перейдемо до основної частини нашого, нашого заняття. Першою вправою буде слайд, слайдер, так я його називаю. Ми будемо підійматися знизу до гори звуком і згори донизу. Щось схоже на сирену, але це буде менш коротким інтервалом звук. Зараз я покажу і будемо далі вже всі разом повторювати. Більше схоже на скрип дверима, <laughs> насправді.
Так.
Просто е, імітуємо звук, коли скриплять двері.
Угу.
Підіймаємося знизу з самого низького звуку. До самого високого. І потім, да, від живота умовно до голови звук іде. І так само назад. І почали. Дуже добре. Наступною вправою пропоную зробити щось схоже на те, що ми тільки що робили, але в більш довгому інтервалі. Зараз я покажу, і ви все зрозумієте. Починаємо теж з самого низького нашого звуку, який ми можемо зараз взяти, і доходимо до самого верхнього фальцету. І потім назад. На одному диханні важливо робити в одну сторону цю вправу. Також хочу зауважити важливий момент про те, що слідкуйте, щоб ваш язик лежав на вашій нижній щелепі, не підіймався до піднебіння, тому що таким чином ви створюєте додаткову напругу і блокуєте звук. І можемо починати.
Молодці. Також ще один важливий момент про те, щоб ви не хвилювались про те, чи чисто ви це робите, чи фальшивите. Тому що на моєму конкретно цьому занятті це взагалі не важливо. Ми тут про розкриття звуку. Зараз тут не про вокал, а про гучність і про впевненість вашої вимови. Так, я по собі навіть відчуваю, що мій голос трошки вже втомився, і маю підозру, що у вас може бути те саме. Тому наступна вправа буде на розслаблення наших голосових складок. Я думаю, що ви всі знаєте, як звучить, коли лопається попкорн. Да. Тому зараз ми будемо імітувати цей звук. Відкриваємо рота і потихеньку видихаємо цей звук. Але важливий момент – не беріть занадто багато повітря, тому що для цієї вправи не потрібно багато його. Щоб ваші плечі були опущені, розслаблені, і щоб розслаблявся ваш голос, ваші голосові складки, ваше горло. І можемо починати. Також, чим повільніше ви робите цю вправу, тим краще розслаблюються ваші голосові складки. Можемо зробити ще раз. Не набирайте, знову ж таки, багато повітря. Воно вам в такій кількості не потрібно. Це створює додаткову непотрібну напругу.
Видихаємо. Дуже добре. Наступною вправою е, пропоную зробити скоромовочки. Отже, зараз ми з вами будемо спочатку знайомитися зі скоромовкою, е, починаючи її повільно говорити разом із нами, і поступово нарощувати швидкість, поступово, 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 і потім ми вже з неї другани, ми вже можемо дуже швидко її виговорювати. Отже, першою скоромовкою буде «Ворона проворонила вороненя». І ще також важливий момент. Для того, щоб ваша дикція була вдалою, була комфортною, тоді, коли ви тренуєтесь на скоромовках, важливо перебільшувати артикуляцію кожного звуку. Це і полегшує вимову, це не стискає ваші е, м'язи обличчя тоді, коли ви говорите швидко, і допомагає вам висловлювати те, що ви говорите. Отже, давайте починати. Ворона проворонила вороненя. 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 Хух! Молодці!
Ви дуже гарно впорались. Незалежно від того, збивались ви чи ні, але це вже перший крок до того, щоб говорити чітко. Ось, ще важливий момент, чому е, іще корисно перебільшувати ось ці всі звуки. Для того, щоб уникнути того, що вам смішно і ви просто не можете стриматись, тому що ви не можете одночасно і артикулювати широко вашим ротом, і сміятися. Або то, або то. І це вже залежить від того, що ви оберете в моменті. Ось. Так, переходимо до другої скоромовки. У Кіндрата куртка короткувата. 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 Хух! Молодці! Друзі, це було досить насичене заняття, незважаючи на те, що вправ було досить небагато. І я відчуваю ось тут у себе вже такий жар трошечки, ніби е, схожий на м'язову таку втому після залу, але в горлі. Я підозрюю, що у вас може бути те саме. Тому наше заняття підходить до кінця, але зараз е, ще ми завершимо його, дошліфуємо розслаблення. В цьому нам прекрасно допомагає зівота. Зараз ми будемо симулювати зівок. У вас теж таке було сто відсотків. Дивишся на картинку, де хтось зіває, і починаєш сам. А тут ще й відео. Тому почали.
Ой, як смачно зівнула. І також я би хотіла з вами провести ту ж саму вправу, що ми робили на самому початку. Це закрити очі і відчути свій стан. Хочу, щоб ви відслідкували, як саме змінився ваш стан, як саме змінилися відчуття в горлі, можливо, вам боляче, можливо, навпаки, більш комфортно, ніж до заняття. Важливо отримати ваш відгук про це, тому очікую на ваші реакції, на ваші коментарі під цим відео. Да, напишіть, будь ласка, як ваші взагалі враження від самих вправ, як ваше відчуття до і після. Дуже буду вдячна вам за ваш фідбек. Отже, закриваємо очі, видихаємо. Глибоко вдихаємо, видихаємо. Беремо в увагу все-все наше тіло і розслабляємо його. Відпускаємо всю-всю напругу. Уявляйте, ніби ви стоїте під душем, під водопадом теплої енергії, яка просто змиває з вас всю напругу, всі хвилювання, всі емоції, всі переживання. Відслідкуйте, як змінився ваш стан зараз, що ви відчуваєте всередині, емоційно, в душі, в горлі, в тілі. Дайте собі відповіді на, на ці запитання. Ще трошки подихайте, повертайтеся в тут і зараз, помічайте звуки, температуру повітря і відкривайте очі. Подякуйте, будь ласка, собі за те, що ви сьогодні приділили собі час, за те, що ви тут були, за те, що ви зробили все, що хотілося.
І я вам теж дякую за те, що ви були разом з нами. Зараз Світлана поділиться своїми враженнями після сьогоднішнього короткого заняття.
Даша, дуже дякую тобі за заняття. Я відчуваю зараз таку розслабленість, такий спокій. Я навіть не очікувала, тому що я в процесі відеозйомки все одно моя увага відвертається на те, щоб все було знято. Але я дійсно відчуваю таке розслаблення в тілі, такий комфорт. І дякую тобі за це заняття. Дякую вам, друзі, за те, що ви дивилися це відео. Підпишіться на цей канал Оріяна. Я нагадаю, що це заняття провела для нас Даша Перепелиця. Посилання на її соціальні мережі буде в описі під цим відео. Посилання на мій інстаграм буде також в описі під цим відео. Підписуйтесь, залишайте нам свої коментарі, діліться, які враження у вас були. От, і до нових зустрічей. Ми плануємо записати ще декілька уроків для того, щоб продовжувати розкривати свій голос, говорити впевнено. Дякуємо вам.
Дякую за те, що ви були сьогодні з нами. Дякую, Світлана, за те, що ти мене запросила. І також побачимось в наступних відео.
І хочемо подякувати простору Оріяни за те, що ми можемо записати тут це відео. Це ретритний центр, який знаходиться в Карпатах.
Пока! Пока!